Всім привіт! На зв'язку Alina Khomitska, і в нас сьогодні така тема, як психологія продаж. Я читаю зараз дуже цікаву книжку, рекомендую вам. Я вже її читаю не знаю який раз, вона, правда, на польській мові, але я думаю, що є так само на різних мовах. Брайан Трейсі «Психологія продаж». Книжка побудована саме на тому, як ми здійснюємо покупку, як нам краще продати і про що клієнт думає, коли хоче купити в нас. Взагалі, щоб ви розуміли, найкращі результати роблять ті продавці, які впевнені в своїх послугах, в своєму продукті, в тому, чому вони продають. Ви маєте горіти тим, чим ви продаєте. Ви маєте розказувати, що ваш продукт найкращий на ринку. Ви маєте про свій продукт розказувати всім кругом, де би ви не знайомилися, у вас має бути я Аліна, там я надаю послуги SMM-спеціаліста, про вас мають знати всі. Ну і ще, що немало важливо, я такий один нюансик. Кожна наша продажа піднімає нам такий ендорфін, ми це зробили, ми це продали. І наступну продажу найкраще закривати саме тоді, коли ви закрили першу. Того, що ви зараз на такому піднесеному настрої можете продати все на світі. От ви зараз зробили $100, вам треба терміново йти продавати ще, тому що у вас зараз такий емоційний стан, коли треба продавати. Далі, визначте свої цілі. Це дуже важливо, тому що якщо коли ви не знаєте, якої цілі ви хочете досягнути за допомогою своїх продаж, вам буде дуже важко її досягнути. Ви маєте чітко знати, що ви хочете зробити, що ви хочете купити за ті гроші, наприклад, які ви заробите, скільки вам потрібно заробити і як вам їх заробити. Тому прописуємо цілі на рік, на місяць, на тиждень. Наприклад, ви хочете купити собі квартиру. Та квартира коштує 200 тисяч доларів, значить, вам потрібно за рік заробити 200 тисяч доларів. Ага, значить, нам місяць потрібно зробити там 20 тисяч доларів. Значить, в тиждень нам потрібно заробити так, так і так. Скільки нам треба продати консультації, можливо, нам треба продати наставництво, можливо, нам потрібно створити якийсь продукт, який буде закривати цілі цільової, болі цільової аудиторії і його продавати. Тобто у вас має бути чітка ціль, скільки ви хочете заробити, на що ви хочете це потратити і як ви це зробите. План дій. Розберемося трішечки, чому люди купують. Люди купують з різних причин. І головне, що ми маємо розуміти, в них є свої цілі. І вони можуть кардинально змінюватися від ваших. Якщо дуже велика помилка початківців думати, що вони знають причину, чому людина купує. Повірте, ви ніколи не можете здогадатися, що думає інша людина. Колись я робила таку помилку і інтуїтивно створювала контент в себе в блозі, щоб продати свої послуги. Але я не цікавилася, що дійсно хоче мій клієнт, і це була дуже велика помилка, коли я почала заповнювати анкету, висилати своїм цільовій аудиторії, щоб вони мені сказали, що вони, В якого експерта вони би хотіли купити, мені дехто відповідав, що їх тригерить людина, яка їздить за кермом. Ну, типу, я їжджу за кермом, але я ніколи не знімала себе за кермом, бо я думала, ну, блін, ну, кому це цікаво? Я давала більше експертності, так я думала. Я давала більше там, як вам робити рілси, як правильно знімати сторіс, як там збільшити охвати. Людям це не цікаво, люди це можуть знайти кудись інше. Як виявилось, вони хочуть бачити, в які ти ресторани ходиш, як ти живеш, який в тебе ремонт, як ти вдіваєшся, і що ти їздиш за кермом. Тому ось знати цільову аудиторію – це одна з найважливіших речей, яких може бути. Якщо ви будете знати, що хоче ваш клієнт, ви будете знати, як йому продати. Люди купують ту чи іншу послугу, щоб почуватися краще. І наша задача показати, що саме ваш продукт чи ваша послуга допоможе йому почуватися краще, вирішити певну проблему, зробити більше грошей. Звичайно, найбільша вартість – це свобода, а свободу нам дають гроші. Тому коли наш продукт можна поєднати зі свободою, з грошима, тобто, що за допомогою цього продукту ви почнете заробляти більше, наприклад, якщо це послуги по психолога, зекономити, якщо це, наприклад, магазин напівфабрикатів, зекономити час, зекономити гроші на приготування. Чи, наприклад, якщо ви купите в нас кофтинку і штани, отримаєте футболку в подарунок, це також зекономити гроші. Оце все потрібно поєднувати зі свободою, з грошима. Ну і, звичайно, чим більше, чим краще. Чим більше потреб закриває ваш продукт, ваша послуга, тим більше хочеться його купити. Є щось таке, як емоціональна вартість. Часто покупці думають, що якщо вони поставлять нижчу ціну, то більше вони продадуть, що людина більше захоче купити, якщо це буде ціна дешевша в конкурента. Але не завжди так працює. В більшості випадків ми хочемо купувати саме цей емоційний стан, щоб ми мали більше визнання, репутацію, популярність. І коли ми будемо доносити ось сенс цього всього, да, давайте розберемось на маленькому прикладі часів. Якщо ми купляємо дешеві часи, це тільки для того, щоб бачити, яка година. Якщо ми купляємо дорогі часи, це вже дорога біжутерія, яка нас виділяє серед інших і показує наш статус. Чи там футболки Calvin Klein. Ми ж не купляємо для того, щоб нам було зручно її носити чи щось. Ні, ми купляємо Calvin Klein, бо багато хто з наших носить Calvin Klein, і ми теж хочемо відчувати цей емоціональний стан. Чи там дуже часто чую від поляків, що українці виділяє те, що вони там можуть не мати гроші, але ходять в фірмових речах чи купляють собі, наприклад, iPhone той в кредит. От тому що люди дуже багато. Наприклад, мені iPhone дійсно потрібен, да, для роботи, тому що мені з ним набагато легше працювати. Є люди, які їм для роботи цей iPhone не потрібний. Їм потрібно, щоб в них був статус серед інших. Я знаю дуже багато людей в Україні, які не мають машин, їздять маршруткою, але мають iPhone. Тому що це мають інші. Нас навіть діти хочуть мати саме той iPhone, щоб бути Статусніше перед іншими. Тому на айфона ми завжди знайдемо гроші, тому що тут донесена цінність і тут є емоційний стан бути вище когось або бути на рівні з кимось. Так працюють продажі. Тому для того, щоб нам визначити, чого дійсно хоче клієнт, нам потрібно розпізнати потреби. А саме розпізнати потреби нам допомагає аналіз цільової аудиторії. Ну, я кілька разів вже говорила, ще раз вам нагадаю, клієнту не важливий сам продукт. Клієнту важливо, яку користь і що закриє цей ваш продукт, яку цінність несе ваш продукт, якого результату людина отримає з допомогою вашого продукту. Два найбільші мотиватори для здійснення покупки, яку використовує, наприклад, світовий популярний бренд Zara. Це вигода, яку ми отримуємо, і страх втрати. Вигода – це, наприклад, так як я вже казала, цінність. Вигода тут основна задача показати, наскільки життя клієнта стане краще з цим продуктом. А страх втрати – це те, що цього продукту може бути завтра не стати, або може стати найбільша ціна, або є тільки там 4 місця, або ще щось. Давайте розберемося на прикладі Zara. Я дуже люблю цей приклад, я дуже люблю їхню маркетингову стратегію, тому що вона використовує підсвідомість людини. Вона працює, настільки маніпулює, ну, це дуже класно спрацьовує. Я сама ношу дуже багато речей Zara, я Михаліні майже все в Зарі купляю, тому що я не можу сказати, що там якась класна якість. Там ні, є деякі продукти, там вони відшивають в різних країнах світу, є деякі їхні товари, які взагалі не мають якості. Але на нас працює тригер. Всі мають, ми хочемо, по-перше, а по-друге, в них лояльні ціни, і по-третє, в них оця система знижок, коли ти знаєш, що вівторок перед Чорною п'ятницю в 20:00 в них починається розпродаж, тобі треба швиденько позакидати в кошик те, що ти хочеш купити, бо там самі класні ціни, і за 15 минут це купити, тому що через 15 минут цієї кофтинки може не бути. І ти її втратиш. Все, і на тебе діє оцей страх втрати. Ти мусиш купити цю кофтинку. І вигода. Зара не диктує моду, Зара копіює якісь відомі бренди і нам диктує цю моду, диктує нам, що ми можемо купити дешево і виглядати стильно. І дуже багато блогерів, дуже багато людей купляють саме Зару, щоб бути класно, статусно виглядати за дешеві гроші. І вона дуже це акцентує на цьому увагу, постійні знижки. І що ще вона прив'язує до себе клієнтів? Вона показує, що сьогодні потрібно купити ту саму річ, бо вона буде тебе виділяти серед інших, але через тиждень цієї речі може вже не бути, тому що в неї є якась мінімальна кількість, і вона, якщо її, наприклад, через тиждень вже не буде, але через тиждень вже буде нова річ, і тобі теж потрібно її купити, то щоб не відставати від того, що було тиждень назад. <laughs> Ну, коротше, трохи думка закручена, але я думаю, що ви зрозуміли. Зара дуже маніпулює людьми своїми знижками, своїм постійним оновленням асортименту і кількістю, якою вона зрізає для того, щоб людина постійно відчувала дефіцит, що вона може не отримати, не купити тої кофточки чи не купити тих штанів.
Я дуже люблю розповідати про Зару, в мене завжди такі емоції, я там, бо це така, у них така класна маркетингова стратегія, що її треба просто використовувати і користуватися кругом. Зара взагалі не витрачає кошти на рекламу. Зара просто працює з маніпуляції, маніпулює і людьми. В неї немає бутіків десь біля дешевих бутіків. Вона розполагає свої бутіки, де круті бренди. Вона може бути тут бути Zara, тут Dior, тут Gucci, там Mango і так далі. Якщо зайти, наприклад, навіть в тій самій Варшаві, пройтися по цих вуличках, Zara імпонує, показує себе як дорогий бренд, хоча ціни в них нормальні. Там навіть на футболки для дитини я часом можу купити дешевше, як в Пепко. Ну, ти беремося ще на одному прикладі. Наприклад, якщо ви продаєте автомобілі, приходить людина і ви розказуєте, це ексклюзивна модель. Така модель там тільки одна, чи там тільки дві в світі, і першу купив там якийсь популярний ЦВО. І якщо ви хочете дізнатися, звичайно, які потреби є клієнта, і закрити потреби ці клієнта, і що сказати, завтра цієї моделі вже не буде, а на неї вже є дві людини, які хочуть купити. Тому у вас варіант: або ви купляєте сьогодні, або завтра ви можете це втратити. І людина, коли відчуває цей страх втрати, вона хоче купити. Потреба, які закриває продукт, який хочеться купити. Це перше, дійсно, перше, це гроші. Якщо ваш продукт можна поєднати з грошима, що людина може заробити більше чи зекономити, його можна круто продати. Безпека. Ми зараз живемо в світі, де безпека цікавить кожного. Батьки що купляють різні там в айфонах програми, щоб дивитися за безпекою своїх дітей, купляють різні там гаджети в будинок, там розумний будинок, як називають, щоб слідкувати за безпекою вдома. Повага та любов інших. Якщо ваш продукт можна пов'язати з тим, що буде клієнт отримає більше поваги і більше, як то, і більше захоплення іншими людьми, це теж круто спрацьовує, тому що кожен з нас хоче бути важливим в цьому світі, і це підносить нашу вартість. Статус і престиж. Якщо ваш товар може підкреслити статус, це так само, як я говорила з вами про годинник, чи там, наприклад, про фірмовий брендовий одяг, чи там сумочка, там хермес, якщо, чи там ще так далі. Так само теж дуже класно працює. І не треба занижувати ціну, просто треба показати, що це підносить твою вартість. Здоров'я та фітнес. Зараз всі дуже слідкують за здоров'ям, і зараз дуже класно розходяться речі, які пов'язані зі спортом і здоров'ям. Всі ми дбаємо про наш вигляд, про наше здоров'я. Хто не дбає, то з часом починає. <laughs> Чи про здоров'я наших дітей, нашої сім'ї. Вплив та популярність. Ми часто купляємо якісь навчання, якийсь розвиток, якісь. Я, наприклад, зараз купила білети, вони за 100 євро, бо я хочу дуже відвідати, побути в ком'юніті дуже багатих жінок. От скоро в червні буде виступ, там буде Лера Рума виступати, ще там інші жінки, Business Women Summit. Я їду туди, щоб просто побути в цьому оточенні, відчути цю популярність і поспілкуватися з цими впливовими жінками. Далі, всі ми хочемо бути в тренді. Якщо ваш продукт можна пов'язати з тим, що зараз це трендово, це якщо одяг, чи там, ну, навіть якщо ви торти продаєте і показуєте, що зараз в тренді, людина більше захоче це купити. А якщо вона ще побачить свого улюбленого блогера, так взагалі. Кохання та спілкування. Це теж можна ваш продукт поєднати якимось образом, що купіть коханій дівчині такий-то, такий-то подарунок, там наші квіти допоможуть виразити вашу любов до вашої дівчини і чи покращити там спілкування. Ну і розвиток. Це, звичайно, розвитку. Зараз ми живемо в такому світі, що дуже багато людей вкладають в розвиток, гроші, розвиток приносить нам гроші, і розвиток – це найкраща інвестиція в себе. Якщо зараз вкладати в свій розвиток, потім через декілька років ви можете працювати в будь-якій професії, і цей розвиток буде заробляти на вас.
Тому якщо ваш продукт може закрити хоча б одну з цих потреб, це вже дуже круто, його можна класно продати.
Є ще щось таке, як емоційні покупки. Це про мене, це в більшості жінок. Ми коли лягаємо ввечері, переглядаємо телефон, нам завжди щось хочеться купити. Ну, у мене завжди, особливо це зараз. Я тільки лягаю, мені зразу Міхаліні треба купити якусь платічку, кофтинку, штанішки, я оце сижу і в кошечок додаю. Але якщо я в моменті не куплю це все і добавлю в кошик, то завтра я його вже не куплю. Тому дуже важливо для знати, якщо ви якийсь дуже ведете крутий бренд, у вас має бути сайт, де людина може зайти, швиденько оформити собі замовлення, тому що вона на завтра може перегоріти. Або якщо це продаж в інстаграмі, ви маєте відповідати людині одразу, щоб не втратити цю людину. Ви рано проснулися, бачите, що вночі хтось вам написав, зразу пишіть людині, ви хочете оформити замовлення, та-та-та, і догрівайте її, поки людина не втратила цей емоційний стан, бо вона може перегоріти і не захотіти більше купити. І більшість покупок з нами працює так, що ми спочатку вживаємо оця емоція, а тоді вже в нас включається логіка, навіщо ми це зробили. У мене дуже часто таке є, коли я купляю якесь навчання, навіть останнє навчання я купляла по духовному розвитку, я купила, побачила, що купила подружка, я собі теж вирішила розвиватися, але я поняла, що духовний розвиток, оці йога, медитація – це взагалі не для мене. Можливо, я зараз до цього не доросла, і в мене вже в третій тиждень включається логіка, навіщо я це зробила, навіщо я здійснила цю покупку, якщо я не хочу це проходити. Для мене це не цікаво, я не буду займатися йогою, медитацією, та в мене навіть часу на це немає. Але ми часто логікою пробуємо виправдати себе, навіщо ми зробили цю покупку.
І ще такий один висновочок, який вам потрібно пам'ятати, я раз казала і буду нагадувати вам постійно, тому що ви працюєте в маркетингу і ви маєте знати аналіз цільової аудиторії і знати, людина не купує продукт, людина купляє те, що може вирішити ваша послуга чи продукт, те, що може допомогти їй жити краще. Я бажаю вам успіху у продажах. Далі ви побачите, як спілкуватися та як закривати заперечення, або коли людина каже «я подумаю». Якщо людина каже вам «я подумаю», знайте, що вона не буде думати, і тут треба з нею працювати. Не завжди, але в більшості випадків.